Ми працюємо з F P V-дронами. Задачі абсолютно якби логічні, ясні – це знищувати нашого ворога.
Стосовно уражень, які запам'ятались.
Особисто в мене це, напевно, ось пару днів назад танк Т сімдесят два. Художник, ак- актер, ким би ти не був, нам потрібно, <laughs> якби ти, і нам потрібна твоя головна – це мотивація. В цивільному житті займався громадською діяльністю, був громадським активістом, займалися боротьбою проти сепаратизму, допомагали військовим по можливості, пропагували здоровий спосіб життя, боролися з наркоторгівлею, з продажем неповнолітнім алкогольних напоїв і, то, в принципі, майже всім підтримували, здавали кров бійцям пораненим. Майже всім займався. Та в мене насправді типу, думки не було вступати іменно в Збройних силах в двадцять другому році, тому що це все якби так трапилося. Воно якось за покликом серця, тому що до цього завжди, завжди займався громадською діяльністю. І якщо б, умовно, навіть е, я не долучився до війська, це було б трохи неправильно з тої точки зору, що чим я займався раніше. Бо з, е, минула діяльність громадська, вона завжди якось підбивала під те, що ми маємо боротися проти е, <laughs> нашого ворога. На початку двадцять другому в лютому, е, то я був в Донецькій області е, на, там, по своїм задачам. І я перші дні війни повномасштабної зустрів на Донбасі, але до цього не був дотичний в війську. Пару днів ми постояли на блокпостах, потім прийшла пропозиція долучитися до сил спеціальних операцій, і потім ми прийняли рішення, там частина групи залишилась в ТРО, частина доєдналася до сил спеціальних операцій. Ми працюємо з F P V-дронами, <laughs> задачі абсолютно якби логічні, ясні – це знищувати нашого ворога. Кожен польот – це доволі таки якби цікавий процес, скажімо так, і складний, тому що там впливає багато факторів, погодні умови, обізнаність твоя на місцевості, РЕБ супротивника, також <laughs> РЕБ суміжників, без цього якби ніяк.
Заважає роботі суттєво і оптоволокно, яке використовує ворог.
Через оптоволокно нам потрібно якби обирати більш, скажімо так, відтягнуту ділянку роботи, оскільки дуже складно поборотися з оптоволокном. Там можна перерахувати на пальцях, що можна зробити. Це дробовик або автомат, що його збити можна.
До речі, стосовно збиття ворожих дронів.
Ми також пройшли навчання по боротьбі з F P V-дронами на оптоволокні. Це був курс базовий з дробовика. Ми доволі відстріляли непогану кількість набоїв, вже зрозуміли приблизний рух поведінки F P V, коли він летить на тебе. І я думаю, що ну, наша можливість на виживання в разі чого, що нас буде летіти дроб... на нас буде летіти оптоволокно, то з дуже великою ймовірністю ми його зіб'ємо. Оскільки в нас вже є ці базові навички, це завдяки Нашим людям з нашого батальйону, які провели цей курс нам, ми дуже їм вдячні.
Стосовно уражень, які запам'ятались.
Особисто в мене це, напевно, ось пару днів назад танк Т сімдесят два, якщо не помиляюсь. От тоді е, <laughs> відносно сприятливі, сприятливі умови були, оскільки там дистанція була, ну, на яку ми залетіли, це кілометрів двадцять, це не сильно далеко. Е, і він доволі, доволі собі так йшов плавненько, я такий думаю, о, ну, треба заходити. Ми спочатку не зрозуміли, не зрозуміли, що це танк, бо там ну, мангал стояв невеличкий, і така, якби він дуже якби не швидко їхав, ми такі думаємо, блін, ну, мабуть, якийсь там Урал, ми такі, ну, треба заходити, тому що якби є ціль, треба її вражати. От, потім таки підлітаємо поближче, бачимо дуло танка, і вже потім наш дешифрувальник зрозумів, що це Т сімдесят два.
Ще одне є ураження, про яке не можу не розповісти.
Наш командир взводу, він залетів, якщо не помиляюся, Б М П два в ангар. Вона стояла в ангарі, ми ж летим, там планова ціль, планової цілі у нас не було, ми там шукали, шукали якесь авто. Дивимося ангар. Він каже, давай заглянемо, подивимося, що там. Типу всі кажуть, та, блін, який ангар, там двадцять сім кілометрів, що там буде стояти? Він каже, та давай глянемо. Каже, та ні, ну типу, ну давай полетіли, що так вразимо нормально, те, що будемо бачити. Він каже, та ні, ніфіга, типу, повертає, коротше, дивиться там потрошки, задивляється. Бачимо там дуло одне, друге, ми такі, опа, нормально двіж. Е, думаємо, як залетіти, пробували з однієї сторони, не вдалося, бо там е, сильний перепад, е, бо там просто бетонні блоки стояли і сильно перебивався зв'язок відео. Ми типу вирішили з іншої сторони залетіти, і він круто залетів прямо в ангар, виходить, е, ангар стоїть так, ми були по фронту від нього, він залетів отак от на дроні, залетів прямо в ангар, пролетів, може, метрів п'ять-десять і вразив Б М П. І дистанція е, або двадцять сім кілометрів, або тридцять від нас було.
Стосовно наших переваг над ворогом.
На тих ділянках фронту, яких я був, то ми переважаємо. Наші переваги, безумовно, є. Це дуже видно по чатам взаємодії, по, я думаю, <laughs> в інтернеті дуже багато вже відосів з'явилося, скільки у нас уражень, які це ураження, там дороговартісна техніка, є Р Л С, там буки підбиті, це, ну, у нас дуже серйозний результат. А в ворога таких відосів я дуже мало бачив. От, і їхні, я думаю, більше, вони більш прикладають зусилля для Б П Л А на тих напрямках, куди вони хочуть проштурмувати спочатку, і там, де дуже тиха лінія. Бо було таке, що ми коли працювали на Вугледарі, нам суміжники сказали, типу, хлопці, по дню не катайтеся, бо там літати F P V вже не раз прилітало. Але, типу, наша перевага доволі серйозна. Потім по тій кількості дронів, які е, запускає там екіпаж в день, Це може сягати там двадцяти дронів в день.
Стосовно того, чи правда, що ворог ховається за нашими цивільними...
Да, абсолютно правда. Так само ситуація на Херсоні була, вони ж, коли ми працювали, там ворог катався на цивільних авто. І це було фіксовано там з Мавіка, з крил, що вони там сідають там в білий Жигуль, там їдуть, вигружаються десь, тому що ну, тоді на, на Херсонському напрямку ти розумієш, що там твої люди, і тобі максимально потрібно обережно знайти цю ціль, знайти ворога і його вразити, оскільки якщо там ти вразиш свою людину, це буде якби на твоїй совісті, і це ну, неправильно є. Ми дуже якби ретельно підходимо до цього, коли тоді працювали над ураженням цілей. Ми дуже бачимо якусь машину, ми там по сто мільйонів раз перевіряємо, чи це точно військові, бо цим людям якби байдуже, їм якби цікава лише своя вигода. вигода.
Сьогодні я боєць підрозділу «Рейд» і пишаюсь цим.
Плюс рейди, я думаю, в тому, що це молода команда, новостворений підрозділ, це якби командир батальйону Євген Васильович Карась, я його знаю з сімнадцятого року, і це доволі достойна людина, з якої не соромно, <laughs> скажімо так, нести службу в одному підрозділі.
Стосовно С Б С?
Перевага сил безпілотних систем – це, я думаю, очевидно, є їхні, ну, наші діпстрайки, що вони залітають на, в глибокий тил ворога, і так само це є професійні люди, мотивовані, які е, бачать себе в подальшому в плані розвитку там F P V, е, яких-то бомберів і крил. Ми можемо нищити ворога як на тактичному рівні, так і його глибокий тил. І це буде залишатися, скажімо так, в невеличкій команді, яка це робить, і з меншою ймовірністю того, що ворог про це дізнається, про ці засоби, про місце пусків і так далі.
Стосовно того, які люди нам сьогодні потрібні, скажу так.
Професійним військовим може стати абсолютно кожен. Головне – це його бажання, його мотивація і, я думаю, підрозділ, який він попадає. Можливо, є люди, яким потрібно якось піханути його, що він подумав, блін, ну, мабуть, треба піти, з, тому що ну, це не скоро закінчиться, треба зробити свій вклад. І, можливо, навіть така людина, яка йому скаже, типу, братан, от туди тобі треба. Нам люди потрібні з мотивацією, абсолютно різні. Головна їхня мотивація – це не нищити ворога. Байдуже, хоч він там слесарь, дуже крутий механік-водій, не знаю, <laughs> художник, актер, ким би ти не був, нам потрібно, <laughs> якби ти, і нам потрібна твоя головна – це мотивація, бо без неї нікуди. Якщо ти готовий нищити ворога, то ласкаво просимо.